Вітаю, друзі! двадцять шосте травня. В нас дощі кожен день. шістнадцять градусів. Ну, ніби не дуже холодно, але дуже волого так. І не дуже взагалі є бажання йти у двір. Моя красунечка, Сімпаті, витка троянда, бачите вже, який бутончик. Скоро буде квітувати. Я її цього року дуже-дуже різала сильно, тому що дві гілки взагалі були дуже хворі. Але вона швидко наростає, дуже мені подобається, як вона себе почуває, <clears throat> як взагалі росте. А знаєте, що я подумала? Ось багато хто радить одну чи іншу рослину, це не тільки про троянди. І я зрозуміла, що, знаєте, ось так когось послухаєш, купиш, а вона в тебе, ну, взагалі не хоче рости або дуже хворіє. І це іноді не про сорт, не про взагалі рослину. Так можна натрапити просто на рослину, у, у, саме у цієї рослини буде просто таке, ну, якщо можна так сказати, таке здоров'я. Тобто це як і люди, да? <laughs> У одного щось одне слабке місце, і якщо там щось з'їсть, то буде шлунок, а іншому нічого, але у нього там сосуди слабкі. Отак і з рослинами, так само. Ось дуже радили мені колись троянду Амаша Барбара, що в неї таке гарне здоров'я, і так вона гарно зимує і квітує, взагалі вбити її неможливо. Купила її минулого року вже, восени. Непогано, ніби вона в мене перезимувала, навіть не на вулиці. І потім навесні я її потрошечки, потрошечки вже виставляла на вулицю. І потім вона в мене почала е, чахнути і, і загинула. Нічого не змогла я з нею зробити. Тобто я так думаю, що саме просто а, ця троянда мала погане здоров'я. Ви гляньте, яка краса. Калина бульдонеж і ось така вейгела. Вона зараз просто якась, не знаю, космічна. Це темне листя і такі фуксієво-рожеві квіти. Ну, це взагалі, це щось.
Ніби й гарно, <laughs> все поливається. Поливати не треба. Ось ще вейгелка квітує такими ніжно-ніжно-рожевими квітами. І ось там, бачите, ще квітує інша вейгела. Зараз вони в мене просто принцески садові. Тут в мене вже наростає клематис, як його бідненького тільопає на цих мотузочках, ці гілочки. Як мені шкода його. Ой, хочу вам показати, поки воно ще не відквітувало. Ви подивіться, яка це надзвичайна краса. Ось це інший сорт. Назви вже і не пам'ятаю. Може, хтось пізнає, то пишіть. І ось така третя. У неї інший колір, але на неї дуже дощик попадає, і вона намокла вся. Бачите вже, як він в мене розростається? Ось знизу, ось так, і до самого, майже до кінця вже арки. Доріс і сюди на край. Тут в мене мої горщики з трояндами. Це, знаєте, мені нагадує, такі є старовинні вулички і у Франції, і в Італії. І там взагалі, ну, там землі мало, вулиці ці старовинні дуже вузенькі, і там тільки горщики з квітами і дуже багато троянд. Бачите, ось аж сюди клематис. Ось така арка, і буде вся арка зелена. І ось тут будуть всюди троянди. Потім сюди можна поставити е, такий столик кавовий, стільці, і просто тут відпочивати серед троянд. Такий маленький прованс <laughs> тут квітує, але не передає. <clears throat> Чоловік на свій е, сфотографував телефон, то інший колір зовсім я вам вставлю. А в мене, бачите, він ніби такий більш рожево-бусковий, а він блакитно-бусковий. Дуже гарний клематис.
Ці також вже розпускаються. Цей такий рожево-червоний, цей блакитний, а оцей мармуровий. Дуже гарний. І ось тут краса. Мої рододендрони, хосточки, гейхерки. Все вмивається водичкою, ніби все добре. Але ж ну скільки ж можна так? Просто вже хочеться тепла і все. Вон виноград, бачите, вже як попідростав. Треба буде його вже попідв'язувати. Ось так. Доквітовує вже моя гліцинія, райське яблучко, там шовковиця. Ще вам забула показати свою новинку в саду. Це на сонячній батареї фонтанчик. Це в нас була така штука, десь чоловік її з роботи приніс. Вона була не потрібна, навіть не знаю точно, з-під чого вона. Ми сюди, я, <laughs> я сюди поклала ось такі камінчики в мене були. Маленькі ці жовтенькі камінчики, це з моря, разом з мушлями. І ось такий, він недорого коштує, але працює тільки коли яскраве сонечко. І я, <laughs> на моє щастя, цього ще не бачила, тому що купила і якраз така погода стала, <laughs> вибачте, що сонечка і не було. Ну, а знизу те поки. Там буде інший якийсь чи триног, чи якась підставка, але буде вже мені така цяця. Ну, як ви розумієте, дітки вже своє <laughs> додали. Як вам моя хосточка? Пересадила, і ось з цими крапельками вона просто по-іншому просто виглядає зовсім. Тут також були трояндочки, вони не, не пережили цю зиму. Але я сюди замовила інші, то будемо ще саджати. Ну все, тепер точно пішли.
О, та-дам! <laughs> Тільки не смійтесь. Так, це ще моя розсада. Я ще нічого не повисаджувала. Ну, що тут поробиш? А, ні, дещо вже висадила. <laughs> Ви ж знаєте, я люблю експерименти. Ну, бо вони вже дуже попідростали, і ну, куди вже було чекати. Вирішила, а хай тут зростають. Може, щось і вийде. Так, ну тут ви пам'ятаєте, тут в мене і дині з експериментом. Ще не знаю, куди їх взагалі саджати, але вони в мене є. І кавунчики є. Ну, томатики. Самі бачите. Тут і перчик, і баклажанчик, і там теж трішки <clears throat> томатиків, і там теж трішки огірочків, ну, всього, всього потрішки. Так, <clears throat> в мене тут дощика нема, тут тепленько. І ось так вже виглядає моя маракуя. Бачите, куди вже вона лізе? Доверху. Ще одна ось тут. Чоловік е, сказав, що він трішки переробить. Ну, бо я це зробила просто за десять хвилин на скору руку, бо побачила, що вона вже вусика повипускала і, ну, кудись, кудись вже хоче лізти. А лізти не було взагалі куди. І ось її сестричка, яку я ледь не втратила, але ніби жива. Поки ще не знімаю. Бачите, кришечку відкрутила, а пляш, пляшку ще не знімаю. Так, лимон. <clears throat> Квітувати поки не хоче, але ніби непогано себе почуває. Ну, тут фікус мій. Так, знов сильний дощ пішов. Ой, щось він мені вже трішки набрид. Так, фейхоа кримський. Це все, ось це все приріст. Молодець. Так, тут в мене мірт. Ось така манюнька.
Це мандаринчик. Щитівка його трішки поображала, але ніби нічого. Жити буде. Це м'ятка меліса. На вулиці ви бачили є, а меліси в мене чомусь не було. Я її посіяла і ось такі вже саджанці. Так, тут, е, господи, ну взагалі вже <laughs> запрацювалися ананас. Дитинка ананаса одна. Ось тут ще, але це <clears throat> різні сорти. Так, це в мене базилік ще. Ось такий красень. Тут а, ця кудранія. Ще її називають полуничне дерево. А ось тут арбутус. Це суничне дерево. Це такі в мене екзоти. Так, тут в мене папайка. Ще одна, і вона в мене тепер взагалі не одна. А, сорти всі, не знаю, чи всі різні, чи не всі. Але вона так ніби непогано себе почуває. Бо ось та моя велика папайка, ми до неї ще доберемось, щось мене взагалі розочаровує. Не знаю, що з нею не так. Так, це мій лаврик. Ось також вже молоденький приріст пішов. Хоча тут, <coughs> ой, вибачте, листочки, бачите, темненькі, це старі. Ось ці були молоденькі, але чомусь вони дуже світлі. Не знаю чому, щось, може, не вистачило. А оце вже зовсім молодий приріст, він ніби знов нормальний. Ну, якось так. Перчик. Нарешті він позеленів. А оці чомусь ось такі були і все. Я теж не можу зрозуміти, з чим це пов'язано. Два перчика нав'язав і вони всохли. Ну, я вже поки їх не чіпаю. І продовжує квітувати. Це гострий перчик. Так, там в мене апельсинчик. Від щитівки ми знов врятувались. Тут в мене лимон павлівський, бачите, теж. Ось не можу зрозуміти, чого. Добривка було, може, пересадити його вже треба. Так, тут мандаринчик Муркот. У нього навіть вушка такі, <laughs> як у котика.
Це я шуткую, це <clears throat> молоденькі листочки, бачите, вони ще не відокремлюються. Як вушка стирчать. Так, тут в мене бананчик, тут е, гуаява, е, мандаринчик уншиу Мацаяма, ось такий. Ананасик знов. Тут пепінко. Щось він скручує листочки, не знаю, треба подивитись чого. І ось ще одна папайка. І ось тут, ось тут ще одна папайка. О. Манюнькі такі. <clears throat> Тут базилік і знов ананасик. Так, і ходімо сюди. Тут я бігошку свою висадила, хай вже тут цього року зростає. Мої прищепи. Навіть боюсь сюди підходити. Але ні, ще зарано щось казати, бо я тільки вчора зробила підщепу на авокадо і на манго. Тобто, якщо вона приживеться, то в мене вже ці рослини будуть культурні і можуть вже давати плоди, може, може і на наступний рік. Ой, аби воно прижилось, бо це моя взагалі мій другий досвід. Перший ось я зробила просто там два тижні тому, ось тут і ось тут. А це вже другий досвід в житті взагалі. А тут ще й такі екзоти. Ну, тобто просто дуже лячно, чи вийде в мене щось, чи ні. Так, ось та папайка, про яку я вам казала. У неї, куди, коли я її купувала, ну вона була, може, десь ось така на зріст. Але ось ця верхівочка у неї майже одразу відвалилась. І ось це мені сказали, що це дуже погано. І, ну, може, вона піде е, десь іншу. Вона пішла, дійсно. Але дуже хворіла і знов все поскидала. І ще й підгнивати почала ось ця верхівочка. Я так і не зрозуміла, в чому справа. Я її пересадила з того великого сюди. Подивилась, корінчики всі були нормальні ніби, і підживлювала її, стимульнула її. Нічого вона не хоче. Ось так по стволику, якщо придивитись, то ніби молоденькі якісь листочки хочуть зростати. Але чи вона якось виживе, я не знаю. Тому я на всяк випадок замовила собі інші.
<clears throat> Поки чекаю, <laughs> чи оговтається ця. Мої красунечки, мої трояндочки домашні. Ось ця вже відквітовує. Так, тут в мене дитинки банана, дитинки ананаса і ось там е, прищепа з апельсинчика. Не знаю, чи вийде, чи ні. Тут кумкватик, маргаритка. Це не я прищіпувала. І оце е, було не моє, але е, купувала, і ця прищепа, з нею купувала вже, е, хазяєва інші прищипнули, але вона не прижилась. І на о, підвой зробила знов. Ну і тепер чекаю, чи щось вийде, чи ні. Тепер тут всі гілочки, які я е, отримала від культурних, я їх також вирішила поки у водичку поставити. Не знаю для чого. <laughs> Може, вкоріняться, якесь диво буде. Не знаю, мені так шкода була взагалі їх викидати. Там такі гарнезні гілки, такі великі, а в мене ж, ну, що там тої прищепи. Ну, подивимось. Тут олива, тут мій мандаринчик каламандин. Ви гляньте, він увесь в таких бубках біленьких. Це все квіточки будуть, це все зараз бутончики. Але це ще не означає, що це все будуть мандаринки. Він ще буде регулювати свої плодики, що залишити, що скинути. Банан. Це мушмула японська. Також підростає. Кава арабіка. Ну, розмаринчик у мене. Ось тут один, тут інший. Це я ще для тих, хто тільки зайшов на канал і ще не знає, що тут до чого. Так, тут інжир. Ось він гарно себе почуває. І ось та прищепа на апельсинчик. Бачите? І тут також була щитівка. Ці всі листочки відвалюються потихеньку. І тут були дві гілочки. Оскільки я ще не впевнена в собі, як, чи вийде в мене прищепа, чи ні. І в мене тут було таке розголуження на е, дві гілочки, тому я зробила прищепу тільки на одну. Але це теж культурний апельсин, тобто це не дичка. Тому просто, якщо вийде, то буде просто два сорти на одному е, кущику. А якщо не вийде, то хоча б оця гілочка виживе.
Так, монстерка. Тут в мене домашній гранатик. На нього білокрилка нещодавно напала. Але ми боремось, поборемо. І ось така пепінка. Також вона в мене чомусь страждає, і я намагаюсь її рятувати. Ось так. А це в мене чесник приріс. <laughs> Лежали, лежали в холодильнику, <laughs> думаю, ну що з ними робити? Вони вже так проклюнулись. А, посаджу. <laughs> Буде молоденький чесничок. Ну, в огороді ж то не то, а тут вже одразу є. Хоча я тут взагалі ніколи не їм. <laughs> І такого, щоб їсти з чесником, точно не їм, але ну хай буде. Так, ось так зараз виглядає <clears throat> моя оранжерея, мій зимовий сад, в якому завжди тепло, світло і чимось таким, знаєте, такий аромат стає. Навіть не знаю, як його взагалі описати. Не цитрусом ніби, але ось такий якийсь живий, знаєте, ось якимись рослинами. Ну, приємний аромат є. Ось таке моє місце. <laughs> Місце для натхнення, для мрій. Бо такий досвід вирощувати такі екзоти, такі цікаві рослини. Ну, взагалі ніколи не думала, що буду займатися рослинами, навіть як хобі. І точно навіть не уявляла, що е, щось в мене вийде з такими тропічними взагалі екзотами. Але поки ніби нічого. <clears throat> Ну, а на сьогодні все. Наступного разу, я сподіваюсь, я візьму вас з собою, коли вже ми будемо оце все висаджувати. Бо хто не знає, в мене ще є на терасі нашого будинку такий собі город в кашпо. Це все піде не у ґрунт, просто в землю, а в землю, яка у великих таких будівельних кашпо. Кому цікаво, можете знайти мої відео перші. Я з того, мабуть, почала свій канал, коли ми зробили ось такий цікавий експеримент. А на сьогодні все. Дякую, що додивились до кінця. Сподіваюсь, вам не було дуже нудно.
А якщо є питання якісь, пишіть, я обов'язково відповім. І дуже сподіваюсь на вашу вподобайку. Пишіть коментарі, я завжди на зв'язку. До зустрічі! Хай вже погода буде сонячною, теплою, бо ми цього всі дуже чекаємо, а небо нарешті мирним. Пока-пока!